Доброго вечора! Залишилась у мене ще одна остання видутка підготовлена, тож я хочу написати з вами іще одну писанку в стилі лемківських писанок. І в мене є ось такий чудовий зразочок, він мені дуже подобається, і я дуже хочу спробувати написати такі писанки. Я хочу ось саме фіолетовий зразочок відтворити. І це писаночки Ольги Сверлович, село Бітля, Турківський район, Львівщина, двадцятий рік. Перед роботою яйце обов'язково підігріти до кімнатної температури, а краще до температури ваших рук. І поки я грію писанку, в мене в аромалампі розігрівається віск для роботи. Раніше віск розігрівали в мисці на плиті. А я ж обрала для себе ось такий компактний спосіб. В аромалампі в мене стоїть невеличка свічечка, яка підігріває віск, і цього воску вистачить і на цю писанку, і ще я буду завтра розписувати писанки способом карбування. Після обіду я планую прямий ефір, тож приєднуйтесь, слідкуйте, підписуйтесь, ставте дзвоник для того, щоб вам прийшло нагадування і не пропустити цей урок. Цей урок я пишу, поки в мене пекуться пасочки. Вийде він вже завтра зранку, в суботу. Тож і в суботу після обіду буде прямий ефір. Я ще не знаю о котрій, бо мені зранку ще з дитиною їхати на театральний гурток. А після дванадцятої я вже коли впораюсь з домашніми ділами, сяду розписувати писанки вже великодні до великоднього кошика. Напишіть в коментарях, а коли ви розписуєте писанки? У мене завжди виходить, що я розписую в суботу ввечері. Хоча, ну, потрібно в четвер писати, в чистий четвер, але ж до четверга, з четверга до неділі вони вже будуть не такі свіжі до вживання. Саме ті, я маю на увазі саме ті писанки, які будуть вживатися в їжу.
Зазвичай писанки не вживали в їжу, але в нас на Чернігівщині є така традиція карбування, і у нас робили писанки ще не тільки як оберегову, але й як прикрасу. І в мене вже розігрівся віск. У воску я розігріваю свій писачок. Це в мене такий інструмент, який називається дотс, а він використовується і майстрами манікюру, і художниками, і ось бачите, і писанкарями. Спочатку я поставлю крапочки. Якщо ви ще ніколи не писали таким інструментом або сірничком, раджу спробувати на папері. Ми будемо виконувати ось такі крапочки і ось такі зернятка. Поставили, протягнули, поставили, протягнули. Здається, все легко, але якщо у вас холодна шкаралупа яйця або захолодний віск, погано розігрітий, то о, ці мазочки виходити не будуть. Будуть або скатуватись з шкаралупи, або виходити, виходити такими а, з переривами. Тому поекспериментуйте обов'язково з температурою воску, яка саме дасть гарненьку лінію. Обов'язково ще й писачок ось так потримати, щоб він теж розігрівся. І я почну писати з квітів. Я заздалегідь не розмічала писанку олівчиком. Мені цікаво саме розписати, як в мене вийде. І ось бачите, писачок недостатньо розігрітий, і в мене дещо мазочок переривається. Можна навіть під рукою тримати таку чорнову писанку, шкаралупу, на якій ви будете пробувати перші мазочки.
Поки зрозумієте, в якому випадку все ж наш писачок віддає віск правильно. І ось на кожну з крапочок я прописую квіточку. Хто вже писав зі мною писанки, той знає. Я прописую спочатку хрест, потім цей хрест. Кожен кутик ділю навпіл і знову вписую по одному мазочку, поки в нас не утвориться ось така квіточка. Бачите, якщо писачок охолонув, то він навіть вести лінію не хоче. Ось. Я недостатньо потримала. Але потім, коли писачок вже набере температуру, то ним працювати доволі швидко. Взагалі це швидка техніка, і вона любить мазочок, любить, щоб його так різко вели. Поставили і різко протягнули. Всього в нас вийшло один, два, три, чотири, п'ять квіточок. А далі потрібно їх з'єднати стеблинками. Знову ж таки, дуже схоже на мені на петриківський розпис. І вусика навіть крутити складніше, ніж інші мазочки.
Слідкую, що ще тут можна об'єднати, як іще можна закрутити. В петриківському розписі я веду а, вусик від квіточки переважно. А тут навпаки, треба продумати, як буде йти ця стеблинка. І так поступово в нас виростає композиція. Дивимось, яка ще квіточка у нас не приєднана, де ще не вистачає вусика. Ось ця квіточка ще не приєднана в загальний букет. І саме тут я б ще додала вусик. А тепер на зразочку у нас ще є квіточки, які складаються з крапочок.
В петриківському розписі теж є такі дрібні квіти. І тут увага! Крапочки потрібно ставити подалі одна від одної, а то зіллються, як у мене. Пишіть, чи вже розписували писанки цьогоріч, чи це буде перша робота цього року. Квіти теж розподіляємо, намагаємось розподілити рівномірно. Де-не-де вони в мене зливаються, виходять такі котячі лапки. Ну що ж, котик він всюди походив, всюди сліди залишив. Без котика ніяк, навіть на писанці. Знову котик. І тут, ви знаєте, дуже важливо спіймати той ритм, щоб крапочки виходили <laughs> однакові і попасти, щоб вони не зливалися.
Мабуть, якщо б я писала писанки не тільки до Великодня, а цілий рік, я б натренувала цей рух. А так, мине Великдень, і я знову повернуся до петриківського розпису. Я знаю, багато з вас приєдналися до мого каналу саме а, після уроків з писанкарства. Але раджу познайомитися і з петриківським розписом, це не менш цікаво. Ну що, я розписала писанку, а тепер будемо її фарбувати. Я хочу пофарбувати фіолетову барву. У мене такий насичений фіолетовий колір, що, мабуть, достатньо буде ось так просто покрутити, навіть не занурюючи в нього. Трішечки все-таки її притоплю, щоб всі пухирці вийшли і писанка пофарбувалася рівномірно. Перевіряю колір. Бачите, такий колір насичений, що він навіть не висвітлюється, коли я його промокую серветкою. Цього буде достатньо. Писаночку промокуємо, не витираємо, а саме промокуємо. Мене питали, чому я не працюю в рукавичках, що ходжу постійно з такими брудними пофарбованими <laughs> руками. А аніліновий барвник не відмивається просто з милом. Повинен а, пройти певний час. Зазвичай це декілька днів.
В рукавичках я не відчуваю писанку. Я пишу писанку, щоб а, згадати, як ми писали писанки з бабусею, а для того, щоб а, доєднатися до сили свого роду. А це неможливо відчути через посередника, через резинову рукавичку. Ви можете, якщо є бажання, писати в рукавичках. А я обираю комфортний для себе спосіб. Бо писанка – це не тільки відчуття, як віск лягає на поверхню яйця. Це ще й тактильні відчуття, які ми відчуваємо ось навіть зараз, коли я доторкаюся до рельєфної поверхні. Віск зараз будемо знімати, писанка буде прогріватися, і знову ми будемо відчувати тепло писанки. І в цьому є терапія писанкарства. Я поставлю на підставочку, обов'язково підставляйте що-небудь, чи тарілочку, чи підставочку. Бо дуже сумно, коли писанка котиться і розбивається, особливо коли це відбувається в кінці роботи, коли робота вже завершена. І залишилось тільки зняти віск. Для того, щоб зняти віск, вам знадобиться паперовий рушничок, тільки обережно не доторкніться їм до вогнища. Яйце беремо в ліву руку, якщо ви правша, якщо лівша, тоді в праву. І а, а рушничок вправу. І ми прогріваємо ось так в боковому полум'ї, для того, щоб не було кіптяви. Подивіться, яка краса! Контрастний білий малюнок на фіолетовому тлі.
Такий візерунок буде гарно виглядати і на темному тлі цибулиння. І я завтра, мабуть, цю писанку ще напишу і для святкової корзинки. Напишіть в коментарях, яким способом цьогоріч будете фарбувати писанки. Мабуть, якщо ви дивитесь це відео і додивились ось до цього моменту, все ж таки ви обираєте спосіб воскового розпису. І це дуже гарно, коли традиція повертається. Бо в часи, коли моя мама була, коли моя мама ходила до школи, забороняли писати писанки. Після Великодня дітей строїли в шеренгу і просили показати руки. В кого руки були пофарбовані, значить, вони писали писанки. І таких дітей карали. Як гарно, що ми маємо можливість, не криючись, писати писанки. Ось така писаночка у мене вийшла, дуже ніжна і яскрава. Дякую всім, хто залишає коментарі, хто ставить вподобайки. Це сприяє поширенню нашого каналу, це сприяє поширенню україномовного контенту. Тому дякую вам всім і до нових зустрічей вже на уроках з петриківського розпису.